Вітаю, Женю. Скандальний законопроєкт про іноагентів, який прийняли у Грузії напередодні у першому читанні, викликав масове обурення серед людей. І воно переросло у сутички із правоохоронцями, а в хід пішли водомети, коктейлі Молотова та гумові кулі. Тож чому сьоме березня охрестили вже чорним днем грузинської демократії та до чого тут Росія? Давайте розбиратися. Тисячі обурених людей вийшли на масові мітинги у Тбілісі. І через кілька годин демонстрація переросла у сутички з поліцією. Спецпризначенці перекрили вулицю та не давали мітингувальникам пройти до одного із виходів до будівлі парламенту. Хтось із мітингувальників навіть кинув у поліцейських коктейль Молотова. Вогонь вдалося загасити із водомета. Мітингарі намагалися прорватися до парламенту через колону силовиків. Вони кидали різні предмети у сторону правоохоронців та намагалися знести металеву конструкцію, яка відтісняла їх від самої будівлі. І після кількох спроб їм це вдалося. Напруга все більше наростала. Правоохоронці використали проти мітингувальників водомети і сльозогінний газ. Спецназ за допомогою світлошумових гранат намагався відтіснити учасників мітингу із площі на проспекті Руставелі. Очевидці також повідомляють, що поліція навіть застосувала гумові кулі. Місцеві журналісти говорять, що правоохоронці навіть затримали кількох людей. Причиною такого опору став так званий законопроєкт про іноагентів. Якщо документ приймуть остаточно, він може обмежувати свободу слова та взяти під контроль усі ЗМІ та організації із закордонним фінансуванням, а також примушувати реєструватися як іноагент. А за відмову може позбавити волі на кілька років. Експерти стверджують, що норми у документі дуже нагадують російський репресивний закон, який діє з дві тисячі дванадцятого року. Він використовується для придушення інакомислення. Тому мітингувальники навіть скандували «Росія та раби», а учасники протесту навіть передали привіт Путіну та вказали йому уже всім добре відомий напрямок.
Є С попередив Грузію про серйозні наслідки, якщо закон про іноагентів таки ухвалять. Про це йдеться в заяві Жозепа Бореля. Він зазначив, що цей закон несумісний з цінностями та стандартами Є С, а це суперечить меті вступу до Європейського Союзу, яку проголосила Грузія. Борель закликав Грузію також дотримуватися демократії, верховенства прав і нагадав, що право людей є на мирний протест. Президентка Грузії підтримала протести. Саломе Зурабішвілі пообіцяла ветувати скандальний закон про іноагентів. Лідерка Грузії сказала, що цей документ не потрібен країні. Про це вона заявила в екстреному зверненні. Зараз глава держави перебуває з офіційним візитом у Нью-Йорку.
მოგმართავთ თქვენ, ვინც ამ საღამოს გეხართ
Звертаюсь до вас, хто стоїть сьогодні ввечері на Руставелі, тому що я була там багато разів. Ви представляєте вільну Грузію, Грузію, яка бачить своє майбутнє в Європі і не дозволить нікому позбавити її цього майбутнього.
რუსთაველზე, როგორც არაერთხელ ვიდექი მე თვითონ. ვდგევარ მე აქ ნიუ-იორკში და ჩემს უკან არის თავისუფლების ქანდაკება.
Цей закон нікому не потрібен, він написаний під диктовку Москви.
ეს არის.
Наразі силовикам вдалося розігнати мітингувальників, але чи надовго? Адже документ ухвалили тільки у першому читанні. І, як бачимо, жителі Грузії налаштовані досить серйозно та не готові відступати.